Привіт! Підпишись і постав вподобайку. Тема нашого сьогоднішнього уроку це математична така тема «Вписаний кут». Спочатку пригадаємо, які кути ми знаємо. Який це кут? Прямий. А це? Тупий. А це який? Гострий. І останній розгорнутий. Що таке вписаний кут? Вписаний кут – кут, який уписаний в коло і його верхівка знаходиться на колі. Краї кута не виходять за межі кола. Вписаний кут може бути гострим, тупим і прямим, але не розгорнутим. При яких випадках це не вписаний кут? Перше. Одна зі сторін виглядує за межі кола. Друге. Верхівка не на колі. Довідка. Верхівка кута – це саме те місце, де дві лінії, з яких складається кут, перетинаються. Дуга. Дуга. На схемі, яка знаходиться ліворуч, накреслений вписаний кут. І на ньому виділена частина кола, яку охоплює кут. Це і є дуга. Вписані кути, які спираються на одну дугу. Уявімо собі вписаний кут. Обведемо його дугу. Тепер в цьому колі намалюємо ще один вписаний кут з тією ж дугою. І ще один кут. Не здається вам вони якісь занадто схожими або навіть однаковими? Якщо воно так, то це не випадковість, тому що вони і справді однакові. Тепер запам'ятаємо правило. Вписані кути, які спираються на одну дугу, завжди мають однакові градуси. Наприклад, якщо перший кут тридцять п'ять градусів, то другий теж тридцять п'ять градусів, і третій, і четвертий, і п'ятий тощо. Кінець уроку. Автор Юлі четвертий А. Підпишись і постав вподобайку. До побачення!